Мої небесні братики і сестрички, вітання вам, вітання вам з міста Сум, де зараз я є, з відвідуванням однієї благословенної церкви, яка називається Слава Божа, воістину Божа слава, бо присутність між тими людьми Божа, вона надзвичайно виразна. Ви знаєте, попри те, що ми живемо посеред горя, <clears throat> і наше життя як особисто, так і колективно, час від часу має різноманітні випробування, і, напевно, це найбільше випробування, яке виглядає як війна, але Господь наш не міняється, і це той момент, який ми собі пригадуємо кожний раз, коли ми разом в молитві в Божій присутності. Він навіки той самий, його план незмінний, чи є війна, чи немає, чи навідує нас в життя, атакує хвороба, чи ми здорові, чи ми в недостачу маємо, чи в період достатку. Господь завжди один і той самий, і нам завжди про це треба пам'ятати. Я сьогодні хочу говорити моїм дорогоцінним людям, бо зараз неділя, нашим людям, братам і сестрам в Сумах. І також хочу перед тим поділитися з вами коротко цим откровенням, яке я маю. Откровення приблизно про те, що Бог є нашим стержнем, нашою точкою опорою, опори на цій землі, в нашому житті. Ви знаєте, коли ми їздимо от по Україні, це зараз нам дуже сильно нагадує те, наскільки слабка людина, наскільки наше життя і наша доля, і обставини переживають труднощі, вони ламаються, вони крихкі під впливом величезних негативних обставин, така як зла воля російського уряду, як він зараз взяв і вирвав мільйони людей зі своїх гнізд, зі своїх домів, як багато поранених людей, як багато сімей, які втратили близь-, близьких людей, як долі людей поламані, як здоров'я пошкоджене, достаток. Ви знаєте, любі мої, це, напевно, з одного боку і важкий час, але з другого боку і корисний час, щоб ми проаналізували себе, своє життя в контексті, якби, ну, життя на землі людини. <clears throat> Людина, вона має таку властивість, що хоче дуже сильно все прорахувати. І здається, деколи вона відчуває себе такою мудрою, сильною, бо в неї є така геніальність. Знаєте, вона все бачить поперед себе, вона приймає правильні рішення, вона чогось досягає. А от приходять обставини, які не залежать від самої людини. І людський план не здійсняється, і людське передбачення, воно не виправдовується. І все ламається, і все крушиться. Може не бути війна, може бути якась дійсно атака хворобою, іншими якимись непередбачуваними обставинами, такі, ну, така, наприклад, як аварія, або ще якась зла воля іншої людини по сусідству. І вже людське життя, воно крихтить. Але, друзі, знаєте, в той час, коли здається, що Ти був такий впевнений, а зараз ти такий невпевнений, і просто розвалюється твоє життя. І здається, ти раніше був собі опорою і стержнем в житті, так як ти думав, так як ти планував, а сьогодні в тебе взагалі немає цієї опори. То я хочу сказати вам те, що хоче сказати Господь. Є завжди точка опори, і є завжди стержень, за який людське життя може триматися в самих непередбачуваних і важких обставинах. Тільки це, можливо, не опора людської гордості, це не є стержень людської геніальності і передбачення, а це є Господь. Щось поза людиною, щось, що більш геніальне, ніж людський розум, щось, що більш надійне, ніж наше особисте передбачення, наша особиста мудрість. Я хочу сказати про те, що так, як може продумати наше життя наш добрий Бог Тато, ми ніколи собі його не продумаємо. Так як Він може гарантувати нам своєю опікою нашу земну дорогу, ми ніколи собі цього навіть самі не прогарантуємо. Я хочу сказати про те, що так як Він любить нас, ми себе полюбити так ніколи не зможемо. Отакий наш Господь, така наша доля в ньому. Тому, можливо, допускає Господь в наше життя як колективне, так і наше індивідуальне випробування, щоб ми всього лиш зрозуміли, наскільки ламкою і ненадійною є опора в нас самих, і наскільки раптом надійною з'являється і оцінюється нами в нашому житті опора під назвою Божа присутність, Божа слава і Боже Слово. Перепрошую. Тому кілька слів саме про цю дивовижну опору, небесну опору нашого життя, без якої Господь нас і не творив на цій землі. Ви знаєте всі ту драму, яка відбулася в саду Едемському, де сатана кинув виклик тому, ким був, тому значенню, яке, яке мав Бог в житті перших людей. Він був для них усім в усьому. Він дав їм життя, він дав їм цей сад, він дав їм майбутнє, він дав їм покликання, він дав їм любов і прийняття. Але з'являється сатана, тоді з'явився, і кинув виклик і сказав, Бог щось ховає, Бог щось доброго тобі не хотів дати, наприклад, свободу, якусь уявну свободу. І ви знаєте, треба дивитись на цю історію, яка відбулася в Едемському саду, як на своєрідну схему, по якій сатана працює і демонське царство з життям кожного з нас. Бо це щось, що повторяється, напевно, в житті кожної людини. Хто з нас не чув шепіт голосу нечисті, оцієї сатанинської філософії в своєму житті, в своїх обставинах, де нам прямо говорили, що Бог – це ненадійна опора, це ненадійний партнер нашого життя. Це так, релігійно абстрактно. Це про філософію, про традицію, але не щось надійне, на що можна дійсно в цьому житті спертись. Перше, ніж ми будемо пізнавати, напевно, Бога як реальну силу, яка проявляється в конкретних чудесах нашого життя, така, наприклад, як зцілення в часі хвороби, забезпечення в часі банкрутства, порятунок в часі якихось катастроф.
Я хочу вам сказати, що все починається, оце пізнання Бога як опори і стержня нашого життя, з дещо іншої сфери, зі сфери, яку би я назвав отакими знайомими для людини словами впевненість і невпевненість, повноцінність життєва і неповноцінність життєва. Перше ніж Господь почне діяти в твоєму житті на рівні реальних конкретних своїх чудес, Божих чудес, має закластися певний фундамент в цю співдію між нами і Богом. А цей фундамент виглядає ось так. Як ти бачиш свого Бога, свого Отця Небесного? Верніше, я скажу так, чи ти бачиш Бога Небесного як свого особистого Бога-татуся? Чи ти можеш бачити себе в Його любові? Чи ти можеш бачити Його, який любить тебе, як свою опору і точку нового початку кожного разу? Дивіться, зараз зачитаю вам місце Писання, яке звучить дуже, дуже круто. Це те, що дійсно лягає під наші ноги, під нашу опертя життєве. І дивіться, як це звучить місце Писання. Це плач Єремії три двадцять два. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не закінчилося його милосердя. Я собі так уявляю, Єремія тоді в той час висловлюється про певне завоювання Ізраїлю іншим народом. І він говорить про це, що ми ще живі, ми як народ ще залишилися. І кожен з нас особисто, хто живий на той час був, вижив. І він каже, милість Господня з неба, що ми не погинули від земних ворогів, бо не закінчилось його милосердя. Виявляється, відношення Боже до Єремія і до його якби ровесників того часу якраз проявилося в тому, що Бог втрутився і захистив їх, фізично захистив їх від експансії, від завоювання. І двадцять третій вірш. Бо нове воно, оце Боже милосердя кожного ранку, велика бо вірність твоя. Все життя мене підтримує оце місце Писання, яке говорить, що милосердя Господнє нове кожного ранку, нове кожного ранку. Я розумію, і мені це простіше зрозуміти, що в Бога є милосердя. Дійсно, Він є той, хто Мойсеєві сказав на горі своє ім'я і пояснив його ім'я Ягве. Він сказав: Господь, Господь, Він милостивий і довго милостивий, довготерпеливий, милосердний наш Господь. Таке дивне відкриття Богом свого власного серця, як чутливої істоти, яка дуже-дуже сильно любить. Але цікава річ, отут в двадцять третьому вірші, як доповнення до імені Божого і до розкриття сутності Господньої. Тут говориться так на диво, що оце його милосердя, яке, здається, безконечне і довго тривале, воно ще має одну цікаву властивість, воно нове кожного ранку. Я би вам так сказав, що воно нове кожного нашого ранку. Бо знаючи навіть географію землі і оці часові пояси, скажімо, які, е, ну, в яких ми є як в контексті народів. Для нас, наприклад, ранок не означає ранок для народу Америки. Отже, це все означає, що Його милість обновлюється для нас тоді, коли ми пробуджуємося зранку, але не коли на Господа приходить якесь натхнення. Він бачить, що ми спить, що ми спимо, як його діти. І от ми пробуджуємося кожного нового ранку, і Господь прихиляється до нас особливим відчуттям, з особливим натхненням бути з нами, помагати нам, чи, як тут написано, спасати нас. І в цьому, що ми пробудилися, виявляється, з'явилось нове натхнення в серці Бога Тата, щоби саме цього дня, саме цього нового дня і цього нового ранку проявляти своє милосердя. Виявляється, Господь себе неймовірно надихає сам, щоб нас любити і рятувати. І тепер питання, за що це нам? Чому Він так поводиться з нами? Я думаю, це більше зв'язано з ним, а не з нами. Це Він такий є, який кожного нового дня, напевно, і кожної години знаходить в собі якусь мотивацію зжалюватись над нами, милосердитись над нами, бути терпеливим по відношенню до нас. І отже, підкреслюю ці слова, які тут в місці Писанні є. Боже милосердя, Божа милість нова, вона обновлюється кожного ранку. Тепер мені скажіть, що це є, як не точка опори нашого життя? Я знаю, що наші дні бувають різні, і вони дуже часто мають в собі різноманітні драми. Такі драми пов'язані з різними сферами нашого життя, які нам внушають ось таке от відчуття неповноцінності і невпевненості. Що б ми не пережили, наприклад, протягом минулого дня, зранку ми пробуджуємося з пам'яттю того, що ми десь трошки надломлені, трошки ми недооцінені, зламані всередині в собі. І отож приходить новий день, і якби ми могли собі уявити його лице по відношенню до нас, як він, Господь, вітається з нами. Напевно, Господь би, якби ми чули його фізичний голос, він би сказав: привіт, наприклад, до мене, Андрійко, привіт, Сашко, привіт, Марічка, привіт, Іринка. І в цьому слові «привіт» ми б почули цю особливу інтонацію. Таку інтонацію, де абсолютно не згадується те погане, що ми пережили, чи що нас зламало, чи наші невдачі з попереднього дня. Ми б відчули, що в цьому привіт Господньому, чи мир тобі, шалом мій, сказав би Господь. Ми б відчули, є оце от відчуття того, що Він страшенно радий бути з нами знов і сьогодні. І я думаю собі, коли б ми побачили Його лице, а ми повинні його бачити через це слово, у дусі, по вірі, Коли б ми побачили це його лице, нам би захотілося жити. Ми б собі подумали ось так: невже? Ми такі безпорадні, ми такі незграбні деколи, такі духовно незрілі, непостійні, але він все одно і все ще любить нас. Більше цього, Писання каже, що оце його миле серце, це його відношення до нас, воно свіже. Воно таке, знаєте, якби, скажімо, хлопець свою дівчину, от вчора вони познайомились і страшенно закохались в один одного, і от на наступний день вони знов бачать один одного, в них немає ніякого досвіду ще невдач у стосунках, вони ще не знають свої темні сторони, і вони такі романтично закохані в один одного. Я думаю, наш Господь такий, і Він про це говорить, що Він, коли дивиться на тебе, ну не дивиться на ту сторону нашої незграбності, а Він хоче в своїй любові, в своєму відношенні дати тобі оце от відчуття опори в житті, що сьогодні ти можеш починати наново, по-новому свій зріст, свою боротьбу, свою молитву, свою віру. Дивіться, зачитаю вам, любі мої, деякий перелік, який я для себе от написав, як певну заготовку. Так сидів і роздумував, які то в нас є сфери життя, де ми боремося і де ми маємо певні, ну, невдачі життєві, які нас ламають, ламають і ламають і ламають. Наприклад, я назвав це так: темнота в матеріальних обставинах життя на землі. Земне життя, воно має цю частину своєї темноти, з якою ми не справимося. І от одна з них, з тих темряв, це є сама війна. Це час, коли нічого неможливо передбачити. Це час, коли люди знають, що війна має таку свою, знаєте, якби гру, свою, як це називається слово, таку лотерею, свою лотерею, хто вмре сьогодні від оцих ударів сатанинських. Тому темрява покриває землю і покриває частково наше життя. Або, наприклад, друга така темрява в матеріальних обставинах земного життя – це фінанси, робота, наші заробітки. Від цього залежить наше життя. Сьогодні ми на роботі є, завтра нас понижують, виганяють. Сьогодні в нас є якийсь бізнес, завтра міняється ринок, і все крушиться, і все перевертається. Отже, в цьому житті, в земних матеріальних обставинах достатньо причин, що ми, ми переживали стреси, що ми переживали певні руїни і злами всередині в собі. Наступне. Є певна невизначеність в майбутньому, невизначеність в наших рішеннях. Ми не знаємо, які правильно рішення прийняти, щоб вони добре повпливали на наше майбутнє. І часто ми знаємо, що ми прийняли недобрі рішення, і вони продовжують і продовжують впливати на нас, на нашу самооцінку, на нашу душу. І це ламає нас, і це крушить нас. Ми тянемо за собою оцей досвід невдачних наших рішень. І це є плямою на нашому серці, плямою неповноцінності і невпевненості. Далі, у нас є невпевненість душі, в самій нашій душі, бо в ній настрої міняються неймовірно. Тут ми себе розуміємо, тут ми себе вже не розуміємо. У нас є якась наша власна психологічна плутанина. Зараз ми впевнені в собі, <clears throat> а потім ми не знаємо, що з нами відбувається.
Далі, крім рішень, ми зробили деякі ще особливі вчинки в минулому, за які ми шкодуємо. І тільки ми згадаємо про них, якась темрява вже наповнює нас, і ми зламаними себе відчуваємо. Далі бувають страхи неймовірні перед хворобами, коли ми бачимо, що та чи інша хвороба вдарила, поразила ту чи іншу людину, і ми відчуваємо деколи симптоми цих хворіб, і вже замішання і страх з'являється в нашому серці. Так ми живемо, з цим ми боремося. В кінці кінців є навіть такий фактор, який називається старість і її наростаючий синдром. І він впливає на нас, і він неймовірно нас дістає. Попробуй бути впевненим, радісним і щасливим, коли ця старість в своїх багатогранних аспектах вона бере і вже, вже торкається нас. <clears throat> Буває така ясна, така річ, яка дуже сильно травмує нас, це неясність і заплутаність в стосунках з близькими людьми. Тому що близькі люди також мають душі, вони часто самі не знають, що вони хочуть, що вони не хочуть. Ми себе не розуміємо, їх не розуміємо. І ці стосунки з близькими людьми нас болять. Ще є одна така сфера, як певна неповноцінність нашої власної гідності через невдачу у минулому, через те, що в нас незрілий характер. Ми шкодуємо за те, що ми психували, що ми поводились неправильно дійсно з іншими людьми, з близькими людьми. І ми це повторюємо в якійсь мірі. Ми не хочемо, але ми це повторюємо, такий ще в нас характер. І це дуже сильно травмує нас. І ми понижуємося в нашій гідності. Ще є така річ, от особливо в віруючих людях, які хочуть бути схожими на Христа, але вони бачать, що в них є постійна невідповідність нашого власного життя до Божого Слова. Якесь постійне невміння остаточно посвятитись Богові і вірно слідувати цьому посвяченню. І кожний раз в такому гарному, сильному натхненні ми піднімаємося і думаємо, це вже до кінця життя. Проходить три дні, і ми бачимо, ми забуваємо. І ми вже знов відстаємо від цього посвячення. Це поражає нас, і ми думаємо, він, напевно, сердиться на нас, він, напевно, розчарований нами. І в кінці кінців є ще така сфера, яка називається безперервний демонський тиск. І демонське протистояння нам, здається, у всьому. І от, бачите, я перечислив багато таких сфер, речей, які протягом минулого вчорашнього дня повторялись, повторялись і повторялись. І як ми можемо бути радісними, щасливими, впевненими, повноцінними в нашому житті? Але, любі мої, дивіться, ще раз зачитаю вам це місце Писання, Слово Господнє. Милість Господня, що ми не погинули, бо не закінчилось Його милосердя. Милість Господня, що ми від цього всього не погинули, включаючи наші власні промахи життєві. Він все рівно залишається милосердним, добрим серцем до нас. І двадцять третій вірш ще більше уточнює, бо кожного ранку обновлюється Його милість до нас, бо велика вірність Його, велика Його вірність. Отже, друзі, що це таке, <clears throat> як не те, Що кожного ранку Господь тобі хоче сказати ось яку річ: моє дитя, не переживай. Я прийшов в твоє життя, щоби не додати тобі відчуття неповноцінності, не додати тобі ще більше відчуття тиску, а навпаки. Я знаю, хто ти, який ти, де ти живеш. Я прийшов в твоє життя, щоб дати тобі щастя і відчуття підтримки і натхнення. Я хочу бути твоєю точкою опори і стержнем підтримки. Тому у всіх цих речах, які ми переживаємо, Господь каже тобі сьогодні і зараз мені, те, що пов'язано з Ним в нашому житті, не повинно мучити тебе, а повинно навпаки тебе підтримувати. Господь хоче тобі сказати ось яку річ, при тім, що кожного ранку нова його милість, Він знов і знов кожного ранку готовий тобі говорити. Наприклад, відносно темряви в земних матеріальних обставинах. Я буду тебе підтримувати, я буду тебе захищати. Я буду підтримувати тебе в твоїх заробітках, я буду захищати тебе під час війни. Не переживай, ти не сам. Далі Господь каже, я поможу тобі прийняти рішення правильні відносно майбутнього, щоб вони впливали потім на тебе позитивно. І навіть якщо ти приймеш щось неправильне, якесь рішення, не переживай, я буду все одно з тобою, і ми все виправимо. Далі Господь тобі кожного ранку хоче сказати, що коли заплутаєшся ти в відчуттях своєї душі, дивись на мене, дивись на мене, і мир мій наповнить тебе. Коли ти дивишся на мене, оця психологічна плутанина, вона заспокоюється, і ти починаєш розуміти себе. Для цього Господь приходить. Не сказати тобі, ой, який ти заплутаний, ой, який ти замішаний, ну як так можна? Він не говорить таким голосом, його милість кожного ранку нова. Він каже, синок, доченька моя, я з тобою, ми розберемося всьому, що відбувається в тобі. Далі, відносно хворіб, страхів і так далі, він говорить словами псалма і каже, тисяча людей впаде зліва, десять тисяч справа. Бо, на жаль, вони не довіряються мені, а ти, який довіряєшся мені, в тебе все буде інакше, ти інший, не такий, як всі. Це Господь тобі нагадує кожного ранку з новим натхненням для себе. Тому приймай це його натхнення як небесну чашку кави, нового відношення Господа до себе і віруй в це, що Він твоя точка опори. Далі, якщо навіть старість заходить в твоє життя з цими синдромами, ти з Богом смієшся з цієї, з цього тимчасового непорозуміння, бо Він тобі постійно, постійно говорить, ти вічна істота, вічно молода істота. І Він колись дасть тобі повне нове обновлення в юності, у Воскресіння. А зараз Він тобі говорить, що при тім, що старіє наша плоть, всередині там внутрішня людина може бути з Богом вічно молода, радісна, як юна дівчинка, як молодий хлопчик, таким будь з Господом.
Тепер дивіться, неясність, заплутаність в стосунках, то Господь тобі кожного ранку говорить: нічого, ми розберемося. Я буду впливати через твоє серце помазанням на близьких людей, і ви все виправите. Ви глибоко порозумієтесь, бо я поміч ваша. Далі, оці всі речі незрілості характеру нашого, які засмучують нас кожного ранку, Господь тобі хоче сказати, ти ще ростеш, ти гарно справляєшся, глянь, ще вчора, позавчора ти був інший, і в тебе все виходить. Так промовляє до нас Його милість нова кожного ранку. Він наша точка опори. Об нього можна опертись, як об щось безумовне. Дивіться ще оце питання постійної невідповідності нашого життя Божого Слова. Він хоче сказати, я не приходжу до тебе як ідеальний екзаменатор, щоб судити тебе, твій контраст. Як ти відрізняєшся від мене на основі своєї присутності. Я прийшов тебе поглинути і взяти в свої обійми, яким би ти не ідеальним не був. Хтось сказав таку мудру річ, він любить нас такими, як ми є. Але він не дозволить нам, щоб ми залишилися такими, як ми є. Що це означає? Так, він з одного боку повністю приймає наші промахи, наші невдачі. Але з другого боку, він же ж і працює в любові, щоб ми помінялися. І за це він відповідає. Він дає нам для цього силу. І в кінці кінців, те, що стосується демонської ненависті, тиску і переслідування, Господь каже, я навчаю твої руки до бою, і ми справимося з протистоянням злому духу сатани, як би він на тебе не впливав і що би він твоїй душі не робив. Тому, мої дорогоцінні, ще раз вертаємося до цього Господнього слова. Милість Господня, що ми не погинули, і милість Господня нам гарантує, що ми не загинемо. Не закінчилось його милосердя вчора. Більше цього, з цим новим ранком вона нова і свіжа так, якби вона ні грама не вичерпалася завчора. Господь такий. Він приходить в твоє життя і Він каже, в твоєму житті багато факторів, які негативно впливають на тебе, але є один фактор, який завжди залишається незмінним і самим позитивним. Я люблю тебе, я тебе підтримую, я тебе оберігаю. Ти нічого не зробиш і не вплинеш на мене, щоб я перестав тебе любити. І якщо ми любі ще тягнемося до Господа і ще продовжуємо йому вірити, в нашому житті все прекрасно. Бо багато є негативних факторів, але є оцей один позитивний, який випереджує все негативне. Він любить нас, він не просто Бог, який любить нас, він Бог татусь, Татко Небесний, отака якість його любові, яка нас підтримує, і ми все переможемо. Будемо зріти, будемо підніматися, будемо розбиратися в стосунках, в наших характерах, все буде мінятися.
Війну пройдемо, тиск пройдемо. Навіть з великими втратами розцвіте наше життя знов, бо милість Його повна кожного ранку. Будьте благословенні, безцінні Божі діти. І ми дякуємо нашому Господеві за те, що Він є такий. Тут, Господи, в місті Суми, я вірю Тобі, де двадцять кілометрів, Господь, до лінії фронту, що забирається цей демон війни, Господь, з нашої землі, відсовується Духом Божим, рукою Господньою, рукою наших воїнів, Господь, ця навала геть в ім'я Ісуса. Дякуємо Тобі, Господи, дорогий, що був час, чаші випробування для нашого народу, но приходить час, Господь, чаші милості Твоєї для нашого народу, а для нас кожного особисто, хто знає Тебе. Ти, Господи, є ця надійна точка опори, де ми можемо встати, опертись, Господи, і починати новий день, як непорочні Твої діти. Будь благословений наш Господь, і ви будьте, любі, благословенні. Гарне в нас життя, в якому б темному кутку його ми не жили, тому що там, де ми є, Він є, і Він світить світлом своїм, і просвітлює, і освітлює всі наші обставини, і все наше життя в Бозі. Будьте благословенні. Не знаю, що би ми робили без нього, як би ми жили. Він наше все, Він краща частина нас самих. Будьте благословенні.